Хімічно небезпечних об'єктів в Сєвєродонецьку достатньо, цілих 8. Через це наше місто відноситься до територіальних одиниць першого ступеню хімічної небезпеки. Тому убезпечити себе гідною підготовкою до дій в можливих надзвичайних ситуаціях для сєвєродончан справа необхідна. На черговому плановому штабному тренуванні, що пройшло під головуванням Володимира Кравченка, заступника міського голови та очільника міської комісії з питань ТЕБ і НС, розглядались заходи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в разі аварії на хімічному об'єкті. На штабні навчання прибули представники всіх хімічно небезпечних об'єктів Сєвєродонецька, а також підприємств, що підпадають в зону хімічного зараження в разі аварії. Не обійшлося й без участі голів спецслужб цивільної охорони міста. Головний спеціаліст відділу цивільної охорони в місті Сєвєродонецьк Головного теруправління МНС України в Луганській області Максим Мельник повідомив присутнім про останні реорганізаційні зміни, що пройшли в підрозділах МНС, та надав сьогоднішню характеристику місцевих хімічно небезпечних підприємств. Незабаром у їх списку на одне стане менше. Сєвєродонецький хіміко-механічний завод вже вивіз зі своєї території всі небезпечні хімічні речовини, залишки сірчаної та соляної кислот. Про організацію виконання заходів із захисту городян та територій при загрозі виникненні надзвичайних ситуацій місцевого рівня та в разі аварій на хімічних підприємствах доповідав начальник відділу цивільного захисту, екологічної безпеки та охорони праці міськради Олександр Гречишкін. А як діятимуть в разі аварії на міському хімічному гіганті, в які строки сповістять про надзвичайну ситуацію місто, куди евакуюють співробітників, які сили та засоби застосують, повідомив начальник відділу охорони праці, цивільного захисту та надзвичайних ситуацій ПРАТ «Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» Віктор Фісенко. Він зазначив, що у співпраці зі спеціалістами МНС і міськими службами на «Азоті» розроблено плани заходів з ліквідації 5 типів аварій, що можуть статися на підприємстві. Кожен план з чітким алгоритмом дій, адже хімічна аварія має бути локалізована в перші 20 хвилин, щоб вона не переросла в масштабну. Про роботу, що ведеться для зниження небезпеки, налагодження систем швидкого оповіщення та аварійно-рятувальне обслуговування об'єктів, розповідали представники інших хімічно небезпечних підприємств. Представники 11 спецслужб цивільної охорони міста, медики, енергетики, правоохоронці, рятувальники, комунальні й технічні служби звітували про свою готовність діяти в разі аварії. У кожного є необхідна матеріальна база, запаси пального та інше. Проблемним наразі залишається питання забезпечення деяких служб засобами індивідуального захисту. В одних їх просто немає, в інших застарілі. Чималу увагу приділили й питанню проведення евакуаційних заходів. Для його відпрацювання проведуть спеціальні додаткові заняття. Штабне тренування завершили переглядом відеороликів, що наочно демонструють дії рятувальників і відповідних спецслужб у різних надзвичайних ситуаціях.